Інтрига сьогоднішнього дня: чи відбудуться вибори президента FIFA? Якщо так, чи переможе чинний глава Йозеф Блаттер після того, як його підлеглих заарештували у звинуваченні в корупції на суму більше ста п'ятдесяти мільйонів доларів? За словами глави Союзу європейських футбольних асоціацій Мішеля Платіні, тільки заміна керівника ФІФА може змінити ситуацію в федерації, а тому члени УЄФА будуть голосувати за суперника Блаттера. Але Росія має іншу думку. Подробиці далі в сюжеті.
Сьогодні у Цюриху мають провести вибори президента ФІФА. Це заплановано в рамках шістдесят п'ятого конгресу Міжнародної федерації футбольних асоціацій. Головним претендентом на пост глави об'єднання на найближчі чотири роки є чинний голова організації швейцарець Йозеф Блаттер. На другому місці принц Йорданії Алі бін Аль-Хусейн. Щоправда, розрив у кількості прихильників значний. У виборах президента беруть участь усі члени ФІФА, делегати двохсот дев'яти національних асоціацій, що входять у федерацію. При цьому Блаттера активно підтримує Росія, якій він і віддав такий бажаний Кремлем чемпіонат у дві тисячі вісімнадцятому році. Президент Російського футбольного союзу Микола Толстих вже оголосив, що Блаттера на сьогоднішніх виборах підтримують більшість асоціацій Азії, Африки та Америки, і саме він стане майбутнім головою ФІФА. Відповідно, очікуючи скасування проведення першості у Росії не варто. На проведення виборів можуть вплинути події, пов'язані з розслідуванням корупції у цій організації. У середу в Цюриху за запитом США були затримані шість високопоставлених чиновників ФІФА, ще одинадцять були відсторонені від виконання обов'язків. Незважаючи на заклики перенести вибори або відмовитися від участі в них, Блаттер, якому поки що жодних звинувачень не висунуто, залишається головним претендентом на перемогу.
Finally, I guess.
Врешті-решт, ми бачимо перший знак того, що хтось таки звернув увагу на ту корупцію у ФІФА, на яку так довго закривали очі. Врешті-решт, ми бачимо хоч якісь спроби викорінити її у цій організації, яку за гроші може купити уже будь-хто.
Скандал пов'язують із корупційною складовою у призначенні чемпіонатів світу у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках у Росії та Катарі відповідно. Президент Федерації футболу України Андрій Павелко вважає можливим скасування проведення цих заходів, якщо розслідування справи про корупцію у ФІФА доведе неправомірність їх призначення. Росія запевняє, що чемпіонат у неї не відберуть.